Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я роблю то, що в мене не влізло, як кажуть, 15:58, Шевченківський район по місту Запоріжжю. На ці 24 години прильоти та наслідки. Давайте спокійно його подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію. Боже, куди ми летимо? Бачите, ну що випадає зразу. Покажіть мені, будь ласка, яка буде ситуація по лівому берегу міста Запоріжжя, Шевченківський район, з питання ударів ракет, дронів, снарядів та руйнування будинків цими військовими приладами. Будь ласка, покажіть мені, яка буде ситуація. Починаємо з загального Шевченківський район, в цілому дивимося. Угу. Ну, дивіться, іде ізоляція, щось нове і немає, погані тут новини, чесно кажучи. В цілому ситуація, от в цілому, по цим картам, що я можу сказати, вона більш показує почуття. Почуття та енергії людей. Іде недовольство, нервозність, злість, психи, немає дисципліни, порядку, чаші, ну, по почуттям, бачите, але вони в позитивному, то вони проходящі. Ось, це все на фоні поганих якихось, ну, таких, знаєте, речей. Що таке паж? Паж – це виконавець. Виконавець. Яка ситуація? Виконавці, які начальники, такі виконавці, собственно кажучи. Нервова обстановка, дисципліни нема, порядку нема. Ізоляція Шевченківського району. Чому така карта впала? Так, будуть робитися дії, тягнуть вони багато. Тобто по Шевченківському району, скоріш всього, все ж таки будуть робитися удари, бо падає ще і несправедливість. Ось три карти, які дуже серйозні. Так що Шевченківський район зараз будемо розглядати ретельно. Так, ну і, мабуть, я зараз візьму Ленормани і спитаю, будь ласка, карти, покажіть мені, скажіть мені, дайте мені сигніфікатор перший Шевченківський, ракетні удари.
В цілому нормальна, але все ж таки нервова обстановка. Сигніфікатор каже про те, що тут іде підготовка для цього. Там сидять люди, яке то хотять робити. Вони для того все роблять. Сигніфікатор другого Шевченківського. Успіх. Успіх, перемога, рішення, все добре. Для другого Шевченківського дуже все хорошо. Для третього Шевченківського тут, скоріш всього, падають от військові, держава, військові, таємниця або навчання, вивчання чогось нового, неясне щось, неясна ситуація і буде вибір. Стоять дві двойки. Закінчиться цей вибір більш-менш так собі, бо ще й сови падають. Якби вони... О, і проблеми будуть. В общем, другий Шевченківський більш-менш спокійний, а третій неспокійний і перший Шевченківський під питанням. Бо тут криси, які працюють на цю обстановку. Але ударів не повинно бути іменно на ці 24 години. Третій Шевченківський більше під загрозою, ніж, бо тут впали дуже і двійки, і п'ятьолки, і сови, і тучі, тобто таємниця, і башня. Тобто тут впали всі такі карти, які як сигніфікатори дуже негативні в цьому плані. Так, ну і давайте подивимося. Тобто по другому Шевченківському навіть не будемо напрягатися. По першому Шевченківському також я не буду напрягатися. Давайте подивимося, чи будуть втрати по третьому Шевченківському, чи будуть втрати людей від руйнувань. Двійка падає, хитрість, сови. Але тут більш-менш нормальні карти закриваються, але проблеми будуть. Ну, що можу сказати? По двійки, звісно, ситуація дуже така стрьомна. Я не можу так сказати, що там не буде проблем з життям, бо тут ще й гори падають, і хлопець, проблеми. Ну, вроді як і нічого, може і травмують, але, розумієте, тут же ж двійка і лисиці – це такий хитрий план, там не все так добре, але потім ідуть непогані карти, то можу сказати, що як піде, от як піде по той двійки. Розумієте? Повезе, не повезе. Так, це то, що касається людей, іменно втрати людські. Дивимося руйнування будинків. Чи будуть руйнування будинків по першому Шевченківському, по третьому Шевченківському.
Руйнування будинків по третьому Шевченківському. Надо добирати. Ця карта не про що не каже. Ця теж. Ну, в принципі, непогано. Да, вона каже, да, будуть руйнування. Да. Якщо ця така взагалі під питанням, то це да. Третій Шевченківський. Так, давайте подивимося Дмитровський мікрорайон. Чи будуть руйнування будинків на ці 24 години від ракетних ударів? В принципі, не повинно бути навіть по цим трьом картам, бо це по башні, як військові працюють. От дивіться, зараз я хочу перевірити. Успішно буде. І, ну, таке. Тобто не повинно тут бути нічого поганого. Давайте подивимося Ліванівський район, чи будуть руйнування будинків, будівель. На ці 24 години неясна ситуація. Там зрадників куча, причому працюють успішно. Будуть ну, бачите, ось працюють, вони працюють, але все ж таки в наших руках буде ця ситуація. Чим то скінчиться для Ліваневського? Ну так, це маленьке щастя, але будуть оці проблеми, оці хождення по кругу, митарства. Тобто може статися таке, що щось зіб'ють, щось не зіб'ють, щось попадуть десь. В общем, якась така ситуація буде неясна, непонятна по лабіринту. Так, давайте подивимося частний сектор Зелений Яр, бо там мені пише дівчина, я бачу, що вона дуже хоче так, щоб я дивилася, але буває, що просто бистро, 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 в мене нема часу. Давайте подивимося Зелений Яр, чи будуть руйнування будинків на Зеленому Яру. Дивіться, от перша карта падає у вас успіх. То ніяких руйнувань у вас не повинно статися. Успіх, сила. Так, буде нервова обстановочка така, але не повинно бути ніяких руйнувань. Рішення. І тут гарна карта така падає, кольцо. Так, все буде добре, не переживайте. Так, дивимося ДД. Дивимося ДД. Ну, вже як зелений, то й ДД подивимося, що ж уже. Ну, в принципі, там і є така обстановка, це ж такий район ще, знаєте. Там же люди живуть різні, але більш такі, отакі. Всі знають, кого я маю на увазі. Не серйозно, ну так, що не серйозно. Ну, буде якась нервова обстановка у вас там, але з чим вона пов'язана?
Знаєте, ну, не, точно не з ударами. От вона пов'язана більш з іншими проблемами. З іншими проблемами, бо тут риби падають, фінанси, якісь ці всі переписки, документи, люди, коні, там кримінал оцей весь, ну, темні думки. Ну, коротше, ДД. У вас там не стільки, от давайте, дивіться, я зараз подивлюся вже, щоб люди були спокійні. Я покладу стовпчики. Чи будуть руйнування будівель від ракетних ударів, снарядів, С-300, дронів? Будь ласка, покажіть мені карти, так чи ні, на посілку ДД. Так чи ні? Опять ця лисиця кругом у вас. Так. Ця карта показує, що так, може таке статися. Може таке статися. Тому будьте готові, якщо що, біжіть у підвали там, де ви ховаєтеся. Але я опять кажу, що там, ви бачили, який розклад, він общий загальний, він, в принципі, такий. Я маю на увазі на все Запоріжжя і на лівий берег. Дивіться, це треба аналізувати, розумієте? Я не буду за вас це аналізувати. Дивіться общий загальний розклад на Запоріжжя, загальний на лівий берег, і тоді вже дивіться свій район. Розумієте? Ось, так що так. Чи будуть людські втрати на ДД на ці 24 години від ракетних ударів? Так чи ні? Уже подивимося, якщо так показало, да, то треба ж подивитися. Опять лисиця вам падає, бачите? Ні. А, підождіть, я ж не тріаду дивлюсь, я ж дивлюсь. Я ж дивлюсь, да, да чи ні, да? Може бути. Може бути. Так що так. Так що так. Так, і що я не подивилася? Так, частний сектор, це я подивилася. Зелений яр подивилася. Ну, давайте подивлюся Калантировку, хоча вона більш, мабуть, йде на Олександрівський район, да? Але я напишу, що тут Калантировка, я дивилася, то хай люди побачать, покажіть мені Калантировку, чи будуть руйнування будинків. Хрест падає, проблеми, неясність. Але буде все більш... Ну, мітьолки будуть. Ой, Боже, Калантировка, у вас що там робиться? Що з вами там? Теж буде нервова обстановка, але це дуже гарна карта. Але тут, бачите, і хрест, тут буде зміна ситуації, проблема, неясність. Ну, я вам так скажу, що це вірність, це буде направлення вірне. Все ж таки, може, зіб'ють ту ракету, чи що там буде летіти.
Ну і на Калантировці сидять оці суки, оці сидять, які докладають. Будуть люди збивати, працювати над цим. Це дуже успішна карта. Будуть іти швидко зміни. Але я ж вам кажу, що Калантировка – це Жовтневий район, по-моєму. Це ж ринок там і йде туди Калантировка. Може, частина Шевченківського, частина Олександрівського, може так бути. Я не знаю точно. То дивіться, до якого бере там району, то дивіться іменно там загальний і тоді вже Калантировку. І тоді вже будете бачити, який ваш кусок. Якщо там Калантировка ділиться на Олександрівський та Шевченківський, я не знаю, якщо чесно. Так, все, ми з вами подивилися. Другий Шевченківський буде, в принципі, я його навіть не дивлюся, навіть не виділяю чарівну, бо там, вроді, як все буде спокійно і тихо. Тому не буду втрачати на цей час. Люди, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І, ну, вже хочеться, щоб якось ми наблизилися, хоча б там до 6 тисяч, щоб якось ми трошки підросли. Ось, і в описі, дивіться в описі, там, де це назва, іде відео, <clears throat> нажимаєте туди, і там в описі йде перелік, що у відео йде, і там же йде картка, і там же йде телефон Вайбера і Телеграма на запис, на консультацію, розклад. Тобто там все це дивіться, будь ласка, і кому треба, кому хто бажає, кому то треба, то обращайтеся. Почуємось, па-па.